Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі Perfomancegirl, де я розповідаю дуже багато цікавого про гру Sims 4. Але в цьому відео буде не тільки розповідь, а власне будівництво. І будувати ми будемо, звісно, Харків, як ми могли побачити вже в назві відео. Насправді я дуже сильно сумую за своїм рідним містом, настільки, що раптово, коли я почала грати в Sims, я вирішила спочатку, що не хочу, щоб мої сіми жили просто в звичайному ЖК і побудували Воробйові гори. Після цього я вирішила, що тільки житловим комплексом не можна обійтись, обов'язково потрібно побудувати наш найголовніший парк. Ідеальне місце буде і для ваших сімів, бо я там все продумала по локаціям, щоб кожен там міг отримати максимум задоволення і відпочинку. І, звісно, під цим відео я залишаю посилання, де саме ви можете завантажити цей файл і додати цей парк в свою гру. Тож, гарного перегляду! Я буду вам дуже вдячна, якщо ви підтримаєте це відео лайком, коментарем та підпишетесь на мій канал, якщо ви ще не були підписані. І почну я з першого елементу, який бачать всі харків'яни при вході в наш парк. І це не арочки будуть, а клумба, бо вона виявилася дуже складним в будівництві елементом, адже вона має круглу обробку плитками і круглу частину всередині. Але ми знаємо, що круглі панелі в Sims є достатньо конфліктними. Всередину, наприклад, взагалі неможливо поставити ще менше коло. Тому доводиться мені використовувати не зовсім форму кола, але що поробиш, воно не зовсім ідеально. Рівно цей елемент, скажу відверто, муляє мені око найбільше в усьому парку, але пробачте, що могла, те і зробила. Далі переходимо до основної частини, яка зустрічає одразу усіх прям, це колони. Колони мають бути дуже схожими на ті, які є. Прям тут я принципово обирала, щоб було ідентично серед усіх варіантів, які тільки можливі в Sims, серед усіх доповнень і додаткового контенту, який в мене взагалі був в Sims. Я думаю, що вийшло непогано так схоже. Ще потім я їх підійму, і ви побачите, що воно досить непогано все разом виглядає. Ну і скажу відверто, що цей парк – це прям моє найулюбленіше будівництво серед усіх відео, які є на моєму каналі. Адже я так обожнюю цей парк, я пам'ятаю, як кожен день народження моєї бабусі влітку ми зустрічали обов'язково в цьому парку, ми туди їхали, зустрічалися з родичами, гуляли цим парком, каталися на атракціонах, потім йшли в якесь кафе, їли морозиво. І це прям дуже такі милі, теплі спогади з мого дитинства і, в принципі, з мого життя. Так, потім я побачила ось такий цікавий елемент, який будується ніби на даху, який є над цими колонами. Саме для того я і побудувала ці стіни, щоб встигнути побудувати таку, можна сказати, підлогу на другому поверсі, але я насправді не знаю, як правильно назвати цей елемент, просто побачила по фото, що він там є, і намагалася відтворити щось схоже.
Ну, що вам сказати, мені здається, досить непоганий такий фасад парку в нас з вами вийшов. Що ви думаєте? Я думаю, як для Sims, так чудово. Звісно, я трошки засмутилася, що не змогла знайти паркан, <laughs> такий ідентичний, як є в нашому парку. Тому я досі шукаю розробників модів. Якщо ви раптом є розробником модів, який може створити мені будь-який елемент в режимі будівництва, чи то статуї, чи то паркани, чи то ще якісь елементи, будь ласка, відгукніться. Я готова з вами співпрацювати на платній основі, аби ви допомагали мені втілювати в реальність всі ті ідеї і задумки, які в мене є в голові. Переходимо до нашої клумбочки знов. У нас в центральному парку головним елементом в цій клумбі була білочка. Але білочку в Sims я, на жаль, не знайшла, тому вирішила використовувати ось цього зайчика. Насправді я довго підбирала фігуру, яка буде мені пасувати в цій клумбі, і мені здається, що цей зайчик, він досить непогано виглядає для наших цілей. І якщо ви звернете увагу, я намагалася зробити цю клумбу саме такою 3D-шною, можна сказати, з зеленню. Тобто не просто там ляпнути туди якесь, знаєте, як типу фарбування підлоги з зеленню і там з квіточками. Ні, я вручну додавала всюди квітки, щоб вони були реально об'ємними, щоб вони прям були як насадження в Sims. Це є насадження, таке саме, як і дерева, тому ваші сіми зможуть там дійсно кайфанути і відчути вайб. Ну і який же центральний парк без лавочок і мусорок, <laughs> як кажуть ці харків'яни. Без цього ми ніяк. Тому будую тепер центральну алею, вона досить довгою є в реальному парку, але в Sims я взяла таку невеличку достатньо локацію, тому алея не буде прям супер довгою, але буде дуже сильно схожою на ту, яка в нас є. Що ж, напевно, настав момент розказати вам, в принципі, про те, які локації будуть знаходитись в цьому парку. Це буде центральна алея, поруч буде в нас спеціальний атракціон, окрім цього колесу, воно, до речі, це колесо також функціональне і на ньому можуть кататися ваші сіми. Збоку буде ще один атракціон. Я навіть думала поставити ще замок з жахами, а-ля кімната жахів, але воно трошки, мені здалось, якось, ну, по вайбу, в принципі, не підходить сюди. І якось, не знаю, не захотілося мені його сюди ставити, але ви, якщо захочете, також зможете його собі додати. Звісно, тут буде дитячий ігровий майданчик, звісно, тут буде всім відомий туалет в Харківському парку, потім вам розкажу, в чому він ексклюзивчик, якщо ви не в курсі.
Звісно, тут будуть магазини з морозивом, з лимонадами, просто декоративні локації, ще один сюрприз, про який розкажу вам пізніше. І також місце для того, щоб проводити якісь семінари, навчання, якщо у вас є доповнення бізнесу, хобі, грати в шахи і розвиватись. Коротше, це, я вважаю, справжній скарб в Sims. Тож додаю усі необхідні елементи. Це в мене декор такий під магазинчик з морозивом. Тут обов'язково має бути магазинчик, бо пам'ятаю, що в Харкові дуже багато ось таких магазинчиків поруч з алеєю. Це той самий атракціон для пар. Я не пам'ятаю, що він означає, але це з доповнення «Старша школа», і він аля щось типу кімнати жахів, але типу навпаки для пар щось романтичне. І переходимо до будівництва, звісно, всім відомого туалету. Чим же особливий туалет в центральному парку міста Харкова, спитають не харків'яни. А я вам розкажу в тому, що він містить, напевно, перший в світі <laughs> туалет в публічному закладі, який містить акваріум за, пам'ятаєте, харків'яни, скільки? Я вже не пам'ятаю, або 4 мільйони гривень, або мільярди, я вже не пам'ятаю скільки, але якісь шалені кошти. Тому в нас супер унікальний туалет з акваріумом, з рибками. І, звісно, я його зробила і в Sims, і відтворила повністю ідентичним. Ну і всі туалети, звісно, для сімів будуть такими ж безкоштовними, як і для всіх, хто відвідує центральний парк. Ну і далі не бачу сенсу довго на ньому зупинятись, тому ставлю велике пришвидшення для того, щоб просто ви побачили, що в ньому є все необхідне для ваших сім'їв. Зонування на чоловічий, жіночий, багато сміттєвих баків і все найнеобхідніше. Я вважаю, що його потрібно трошки перенести. В принципі, він буде за розташуванням схожий за реальним розташуванням в нашому парку. Далі я вирішила зробити таку зону а-ля кафе, в якій ви зможете придбати собі поруч в магазинчику морозиво, лимонади чи будь-які інші страви, і також сісти і просто розслабитись зі своїми друзями. Це я збудувала в форматі а-ля кафе, бо в Харківському парку дуже багато було закладів для харчування, абсолютно різноманітних, тому я вважаю, що має бути тут така зона. До речі, зараз я зрозуміла, що я не поставила гриль, і це, напевно, буде єдиний парк в Sims, в якому немає грилів, але не пам'ятаю, в Харківському парку не було зони для гриля, тому вибачайте, сіми, у вас парк буде трохи інший, але не менш вайбовіший. Якщо захочете, зможете собі щось придбати. І так, Зона ось ця з морозивом, вона дійсно навколо декоративна, а всередині реальний функціональний магазин, який ви зможете натиснути для того, щоб там з'явився продавець, для того, щоб він продавав вам різні смаколики. Чесно кажучи, вже не пам'ятаю, що саме там, але точно морозиво, лимонади там були, бо я щось таке купувала. Далі зоную, щоб все було зрозуміло нашим сімам, щоб був асфальт, по якому вони будуть ходити, щоб було ще багато, звісно, ще більше нам потрібно місць для сидіння, адже це Харків, там має бути багато сміттєвих баків, багато місць для того, щоб сидіти, багато безкоштовних туалетів, <laughs> природи, краси і місць, які можна використовувати вашими сімами. Тут я трошки продублювала алею, яка в нас є в парку, але не стала прямо її всюди-всюди додавати, бо я хочу, щоб цей парк був і різноманітним, і цікавим для вас, і для ваших сімів при грі. Далі я все швиденько вирівнюю, додаю якомога більше сміттєвих баків, щоб, не дай Боже, мені сіми тут не забруднили мій парк і не викинули щось, куди не треба. Тому ай-яй-яй, сіми. І переходимо до ще однієї цікавої зони, про яку я вам хочу розповісти, яка буде в цьому парку. В центральному парку міста Харкова є така зона перед колесом, де часто виступають якісь гурти або якісь запрошені гості. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про яку зону розповідаю. Я вирішила зробити цю зону трошки інакшою і зробити таку зону якби для навчання, яка буде знаходитись збоку, щоб я змогла <laughs> розташувати всім відомі фонтанчики перед цим колесом, вирішила зробити цю зону саме тут. Тут ваші сіми зможуть покращувати свої навички логіки, вони тут зможуть проводити лекції, майстер-класи або самостійно відвідувати їх та навчатися. Ну і, звісно, роздивлятись зірки. Мені здається, це досить така крута локація вийшла в цьому парку. Прям прикольно, що буде ось така зона для навчання. Далі я вирішила додати якомога більше світла, гарних ліхтариків для того, щоб наш парк був ще й гарно освітлений і гарно сяяв вночі. І, до речі, додала ті самі відомі всім фонтанчики перед колесом також. І ще дуже багато зелені, щоб, знаєте, вашим сімам прям було чим дихати, прям було свіже, класне повітря всюди, багато рослин і квітів. Ще один магазинчик, до речі, який я поставила, був з доповнення з містом Солдати нам рада, в якому ваші сіми зможуть придбати полуницю в шоколаді, там квіточки і все таке для романтики. Адже я вважаю, що парк – це також ідеальне місце для того, щоб проводити тут побачення.
Звісно, не обійшлось і без дитячого майданчика. Ви можете побачити, я якось його занадто швидко, напевно, <laughs> побудувала. І там буде і гойдалка, і всі необхідні елементи. І остання зона, яку я тут збудую, це зона для тренування. Ну, скажімо так, невеличкі спортивні розваги для того, щоб ваші сіми могли тут покращувати ще й свої спортивні навички і підтримувати якби здорове тіло, здоровий дух. Трохи додала декоративних елементів, картинок, зображень, знаків, позначок. І, звісно, ось тут я вирішила ще додатково озеленити територію, адже це все-таки, перш за все, парк. І ось що в нас вийшло. Але погодьтесь, без персонажів це якось виглядає все нереалістично і нецікаво. Тож давайте додамо життя цьому місцю. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Обов'язково в коментарях напишіть, що маю побудувати наступним. Можливо, це буде не тільки місто Харків, а можливо, якесь ваше місто. Ви маєте якісь визначні пам'ятки, які можна відтворити в Sims. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.